Football testing – це тестування футболістів з дитячо-юнацьких футбольних шкіл, академій та футбольних клубів. Мета проєкту – це оптимізація навчально-тренувального процесу юних футболістів на основі оперативної оцінки їх рівня функціональної, фізичної та технічної підготовленості. У процесі створення методичних посібників для навчання тренерів дитячих команд виникла потреба створення платформи, яка б дозволила тренерам аналізувати дані, отримані під час тестування юних футболістів. Тестування проводяться з використанням обладнання, яке дає результати з точністю вище однієї тисячної секунди. Тест Руф'є – це тест, який проводиться для вимірювання аеробної стійкості до короткострокових навантажень і здатності серця до відновлення, а отже, допомагає визначити рівень фізичної підготовки дитини. Тест на контроль швидкісних здібностей, а саме стартової, абсолютної та дистанційної швидкості. Пробігання 30-метрової дистанції з контролем часу на 10, 20 та 30-метрових відрізках. Тест виконується у дві спроби. Тест на контроль м'яча на швидкості 30 метрів з м'ячем. Виконується в одну спробу. Тест на контроль вибухової сили футболістів. Стрибок у довжину – дві спроби. Тест Іллінойс на контроль координаційних здібностей, спритності та швидкості, що контролюється в частині тесту, виконується без м'яча. Та на техніку володіння м'ячем в частині тесту, що виконується з м'ячем. Тест Smart Goal. Тест на координацію, інтелект, когнітивні якості. Виконується в два етапи – з м'ячем та без. Також перевіряє техніку володіння м'ячем, що виконується з використанням технології Smart Goal. Тест на витривалість 5 по 30 метрів в залежності від вікових показників дитини.
Після проведення тестування усі результати можна переглянути на платформі Football Test Online та порівняти з попередніми результатами дитини. Тепер усі зацікавлені сторони – тренери, скаути, батьки юних футболістів, самі футболісти, спеціалісти Інституту футболу, Української асоціації футболу – можуть аналізувати потенційні можливості наших молодих футболістів. Ми впевнені, що наш проєкт допоможе у розвитку дитячого юнацького футболу в Україні.